Пане Костянтине, спитаюся тим часом, яка зараз оперативна ситуація на Запоріжчині?
Не падає інтенсивність бойових дій, постійно йдуть артилерійські авіаційні удари з боку росіян. Ну і з нашого боку артилерійські удари, контрбатарейна боротьба. Росіяни тиснуть, ініціатива на їхньому боці. Вони намагаються видавити нас з позицій Сили безпеки і оборони, я маю на увазі, продавити туди, вибити з позицій, які займають наші хлопці сьогодні. Працюють і безпілотниками, і артилерія, і авіація їхня періодично здійснює авіабомбардування. І у них є пересування, але нема просувань. Вони намагаються вирівняти лінію фронту, відновити ті позиції, які вони втратили під час українського контрнаступу. Ну і відповідно туди рухатися, брати під вогневий контроль якісь логістичні маршрути, якісь дороги, йдуть бої за посадки. Якщо раніше ми з вами казали, що це окопна війна, я би сказав, що це ще війна посадок. Вони дуже сильно за то б'ються, намагаються вибити наших хлопців, але з нашого боку йде оборона. На жаль, не без втрат.
Чи є якась альтернатива цим війнам за посадки? Очевидно, що їх утримувати значно важче, ніж укріплені по-справжньому райони.
Альтернатива дуже проста: більше зброї, далекобійної, авіація для того, як російській авіації. Росіяни мають суттєву перевагу по авіації. Ви ж бачите, що вони активно використовують авіабомбардування для того, щоб прокладати собі шляхи і підтримувати своїх штурмовиків.
Як зараз виглядає на запорізькому напрямку звичайний бій за посадку, назвемо це так? Як росіяни зараз проводять штурми посадок?
Їхні безпілотники літають, проводять розвідку, працюють скидами. Те, що не вдається з безпілотників знищити, намагаються коригувати своїми ж розвідувальними безпілотниками. Далі артилерія, далі штурмовики під прикриттям бронетехніки. Ну, знову ж таки, це все може варіюватися. Я навів як один з прикладів, хоча та ж сама їхня бронетехніка підривається і на дистанційному нашому мінуванні, знищується і нашими безпілотниками. Тому воно все таке, сказати, що росіяни діють шаблонно, ну, не скажемо, то вони теж намагаються міняти тактику. В лоб вони не штурмують, будемо казати об'єктивно і прямо.
Були розмови минулого, позаминулого тижня багато про те, що ворог начебто готує велике угруповання, буде наступати на Запоріжжя. Поки що не бачимо чогось такого подібного. Іван Федоров, до речі, голова ОВА Запорізької, сказав, що це все вороже ІПСО. От такі от розмови про можливий наступ на Запоріжжя найближчим часом.
Дивіться, я періодично читаю різні повідомлення, різні цифри називаються. Для того, хто в школі вчив математику і фізику, він розуміє, що ті цифри російських військ, які називають, їх чисто фізично неможливо впіхнути на тимчасово окуповані території Запорізької області.
Стосовно наступу, ну, росіяни не покидають вологих мрій вийти на адміністративні кордони Запорізької області, але ми бачимо, чим закінчуються їхні наступи. Попри суттєву перевагу в живій силі, в артилерійському озброєнні, в авіації, їм, якщо десь і вдається просунутися на якихось там 10-20 метрів, то все просто тижнями, реально тижнями вони укладають з артилерії, посилають туди свою піхоту, яка там просто гине або з відірваними кінцівками помирає посеред чистого поля. Але все одно вони гонять сюди техніку, вони підвозять боєприпаси, у них є полігони на тимчасово окупованій території Запорізької області, де вони проводять тренування і бойове злагодження своїх десантно-штурмових підрозділів. Тому ворог налаштований серйозно, але сили безпеки і оборони налаштовані не менш серйозніше давати йому відсіч і по можливості проводити і проводяться такі контратакувальні дії.
Ну, якщо казати про запорізький напрямок, то де зараз найважче? Це десь Оріхове, де зараз найбільше боїв, боєзіткнень?
Дивіться, не Оріхове, а Оріхів.
Оріхів.
Важко по всій лінії фронту, тому що росіяни намагаються по всій лінії саме в Запорізькій області наступати, промацувати нашу лінію оборони, і по всій лінії йдуть і артилерійські обстріли, і так само удари їхньої авіації. Виділити якусь ділянку дуже складно, тим паче ми ж розуміємо, що кожен, перебуваючи на своїй ділянці, вважає, що вона найскладніша, тому що не має всю повноту інформації, всіх розкладів навіть із сусідньої ділянки. Так дуже важко оцінити, де більше, де менше. Назвемо, що по всій лінії ситуація напружена, тому що ворог намагається по всій лінії наступати.
Чи зараз ворог ще застосовує спроби десь механізованих колон, проривів? Чи зараз все-таки це боротьба більше дронів і невеличких груп піхотних?
Якщо порівнювати з іншими областями, де я спілкуюся зі свободівцями, які там стоять, які розматують російські бронеколони, ні, у нас такого немає. Це малі групи штурмові, там буквально одна-дві коробочки максимум, яка підтримує штурмовичків російських, але в зв'язку з тим, що земля буде, ну, вже промерзає добряче, і ґрунт промерзає, відповідно, і росіяни намагаються взяти під контроль певні дороги саме тут, в Запорізькій області, то можна спрогнозувати, що вони спробують збільшити кількість техніки, яка буде приймати участь в наступальних і атакувальних діях. Ну, знову ж таки, вони будуть збільшувати кількість техніки в атаці, ми будемо збільшувати кількість їхньої знищеної техніки.